Привіт, друзі! Я Олена Потіх, це служіння «Ми з любов'ю». Ми зараз будемо молитися за надзвичайний Божий захист і за звільнення від самих тяжких обставин, в яких Божий народ може опинитися. От дивіться, Даніїл, це книга Даніїла, шостий розділ. Це був Божий чоловік. І він був такий мудрий, тому що він кожного дня молився Богу, і він покладав на Бога всяке е, уповання своє. А він же ж був з полонених юдейських юно, е, юношей, і він був такий розумний, що цар Дарій, це цар язичників, поставив його над всією країною. А чиновники заздрили йому. І тому вони побудили царя видати декрет, щоб ніхто не молився ніякому богові, крім як оцьому царю Дарію. І цар видав такий декрет. А Даніїл пішов до себе додому, приклонив коліна і молився нашому з вами Богові. І тоді ці завісники е, сказали царю, а от він молиться своєму Богові. І тепер ти повинен вкинути його в яму до левів, стратити його. Цар дуже засмутився, тому що він любив Даніїла, тому що він бачив, що Даніїл приносив благословіння для його царювання, для його країни. І він намагався звільнити Даніїла, але в нього не виходило. І він засмучений наказав Даніїла вкинути у лев'ячу яму і навіть закрити цю яму каменем і потім скріпив своїм перснем цю яму. Ну так, щоб Даніїл ну ніяк не міг вибратися з цієї ями. І дивіться, що тут написано. І принесли камінь, і помістили на отвір ями, цар запечатав своїм перснем, цар пішов до свого дому і, не, і спав, не повечерявши, їжі йому не приносили, і сон від нього відійшов. А Бог замкнув пащі левів, і вони не турбували Даніїла. Тоді цар устав вранці, коли було ясно, і з поспіхом пішов до лев'ячої ями. Коли він наближався до ями, то закричав сильним голосом: «Даніїле, рабе живого Бога, чи твій Бог, якому ти постійно служиш, зміг тебе визволити з пащі левів?» А Даніїл сказав цареві: «Царю, живи навіки. Мій Бог послав свого ангела, і він замкнув пащі левів, І мене вони не роздерли, бо перед ним у мені знайдено праведність. Друзі, що це така за праведність? Це просто надія, уповання, наша віра в нашого Бога. Оце, друзі, для нього найважливіше. І перед тобою, царю, я проступку не вчинив. Тоді цар був дуже радий за нього і сказав витягнути Даніїла з ями і видав наказ, щоб у цій країні всі поклонялися Богу Даніїла, тому що тільки Бог Даніїла великий, всемогутній і може отак спасати і звільняти. І прямо зараз ми приходимо до нашого величезного, могутнього Бога і молимося за надзвичайний захист для кожної людини, яка знаходиться зараз в тяжких обставинах. Можливо, це хвороба, можливо, це що завгодно, якась нестача, якась загроза волі, свободі, життю людини. Прямо зараз ми прохаємо Тебе, Господь, захисти, захисти. Ми полагаємо кров Ісуса Христа на життю, на здоров'ї, на майні цієї людини. В ім'я Ісуса Христа. Хай ангели Божі зараз підуть, як вони прийшли в лев'ячу яму до Даніїла. Хай ангели Божі зараз постануть перед кожним, кому щось загрожує. В ім'я Ісуса Христа ми наказуємо, всяка зброя, спрямована на людину, за яку ми молимося. Ти не будеш успішна в ім'я Ісуса Христа. Прямо зараз ми наказуємо всякі тяжкі обставини. Забирайтеся геть в ім'я Ісуса Христа. Хай буде воля, хай буде свобода, хай буде звільнення від всяких тяжких обставин. В ім'я Ісуса Христа, бо ми звертаємося до того самого Бога, який закрив пащі левам для Даніїла. Тому прямо зараз покладайте свою надію тільки на Бога.
Біля вас Дух Святий, біля вас ангели Божі. Всяка небезпека, всяка загроза в ім'я Ісуса забирайся геть. Бо тільки наш Бог через Ісуса Христа уклав з нами завіт і сказав, що ніколи не покине, не залише і завжди буде допомагати вам в ім'я Ісуса Христа. Дорогі друзі, коли ви відчуваєте загрозу, покладайте кров Ісуса Христа на собі, на своїх близьких, на своїх сім'ях, на своє майно, на свої будинки. Покладайте кров Ісуса Христа. Кажіть, що все це прямо зараз під кровом нашого Бога, під тінню Всемогутнього. Проголошуйте, що ніяка загроза не наближиться до вас, ніяка язва, що ми не убоїмося стріли літя, летя, летючої вдень, зарази, яка спустошує опівдні. Чому? Тому що Господь так пообіцяв. Вірте, і це буде здійснятися. Дорогі друзі, я дуже хочу подякувати всіх наших фінансових партнерів. Це ті люди, які сіють гроші в наше служіння. А партнерство в тому, що а ми кожного дня, що б не відбувалося, молимося за надзвичайний Божий захист для вас, за відкриті небесні отвори, за надзвичайні фінансові можливості, за зцілення, за спасіння, бо це так по Писанню. Дивіться, у книзі Галатів, давайте зараз відкриємо, і це будуть Галати, шостий розділ. І отут у шостому вірші написано: той, хто навчається слова, нехай ділиться всім добром із тим, хто його навчає. Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що лише людина посіє, те й пожне. Тому, якщо наше служіння вас надихає, вам допомагає, зробіть оце. Сійте гроші. Тому що так, діючи, ми підходимо під благословіння Боже. Бо у книзі Малахії написано, що коли ми сіємо у дом молитви, у служіння, у проповідь Євангелія, то це по волі Божій. А Він саме в цей момент відкриває над нами небесні отвори і виливає на нас благословіння до надмірної рясноти. Він для нас забороняє пожираючому. І тоді здійснюється оте, що які б не були тяжкі обставини, а той, хто сіє у проповідь Євангелія, завжди буде наготований, нагодований, завжди буде збережений, бо так обіцяє Слово Боже. І тому наше з вами партнерство і заключається в тому, що оці всі відео виходять саме завдяки вашим пожертвам, вашому фінансовому насінню. А ми в свій час молимося за вас, надихаємо вас, допомагаємо вам жити, і тоді награду отримують обидва, і ми, і ви. Прямо зараз ми молимося за всіх наших фінансових партнерів. Ми молимося за кожне насіння, яке зараз ви посієте під водійством Святого Духа у це служіння. І ми просимо Тебе, Отець Небесний, хай прийде стократний врожай на кожне оце насіння. В ім'я Ісуса Христа давай надмірну рясноту, відкривай нові можливості, відкривай нові двері. Боже, хай відбуваються фінансові чудеса. Прямо зараз ми виступаємо проти боргів. В ім'я Ісуса хай надзвичайно будуть сплачені борги. Хай Божий народ буде звільнений від усякого фінансового рабства. Надмірна ряснота, надмірне забезпечення в ім'я Ісуса Христа. Любимо вас. До завтра!